N'importe qui, il suffit quoi? Je te dis n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser.
Максим Галкін доводить росіян до істерики, адже сьогодні показує доньку від Пугачової у віночку та вишиванці. Росіяни обурені. І сьогодні він також дає відповідь затятим путіністам. Дочекайте за хвилину, а також поговоримо про те, що співачка Земфіра в нецензурній пісні засудила Росію за спробу нав'язати любов до батьківщини. Навчимо цілувати її чоботи і підошви. Сьогодні на Росії заявили, що хочуть забрати нерухомість та елітні авто співачки через нову пісню. Дочекайтесь деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайку до цього відео, залишайте коментар і підписуйтесь на канал.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Отже, Максим Галкін сьогодні показує доньку у вінку і вишиванці. Він повністю підтримує Україну, демонструє своїй аудиторії красуню дочку Єлизавету від дружини Алли Пугачової. Він також має спадкоємця Гаррі. Дітей для зіркової родини народила сурогатна мати 18 вересня 2013 року. Знімком Лізи Галкін викликав істерику у росіян, оскільки дівчинка була сфотографована у синій спідниці, білій вишиванці та з вінком на голові з жовтих квітів. Його шанувальники одразу помітили традиційний український образ дочки Максима з етномотивами. Кадром він поділився в Інстаграм.
І водила мене у поля край села.
Фанати побачили в новій публікації натяк росіянина на гордість за нашу країну, залишивши коментарі: «Схожа на українку, ваша Ліза нереальна красуня, як і мама, як справжня українка з віночком». Стрічки забули прикріпити до вінка. Наряд Лізи прямо у тему.
І в дорогу далеку ти мене на зарі проводжала.
Я нагадую, що Максиму Олександровичу подобається вивчати різні культури. Зокрема, раніше він опублікував відео, де його син грає на фортепіано пісню «Ой на горі та й женці жнуть». Це українська козацька пісня другої половини 17 століття. Багато знає Галкін про українське.
Моя любимая украинская песня.
До речі, у 2013 році стало відомо, що дітей Пугачової та Галкіну народила Олена Ширініна з Казані. Блондинка з блакитними очима з'явилася на телебаченні у програмі Бориса Корчевнікова. Гаррі та Ліза у 2022 році отримали ізраїльське громадянство. Дев'ятирічним спадкоємцям зіркової пари видали паспорти. До повномасштабного вторгнення вони відвідували першу елітну московську гімназію. До цього діти ходили до французького дитячого садка. Зараз, за даними друзів Пугачової, Єлизавета та Гаррі навчаються в одній із приватних шкіл, де здобувають знання діти репатріантів. Це Мапат у Тель-Авіві та Ерудит у Герцлії. У середньому за рік навчання однієї дитини батьки віддають близько 30 тисяч шекелів, що дорівнює 307 тисяч гривень. Максим Галкін зараз часто гастролює, його концерти можна відвідати в різних країнах світу. І також Галкін уже впевнено відповідає путіністам, які досі залишають негативні коментарі. Сьогодні ж він відповідає на відео під своїм виступом. Це відео Галкін опублікував з Філадельфії. У коментарях під цим відео росіяни спробували висміяти Галкіна, але отримали гідну відповідь від коміка. Це будинок культури, поцікавився росіянин, нібито натякає на відсутність ажіотажу на виступі чоловіка Примадонни. Відповідь Галкіна не змусила себе довго чекати. Ні, це театр на 1000 місць з гаком. І чим вас не влаштовують будинки культури? Або ви думаєте, що артисти в Росії по всіх містах не в будинках культури виступають? Відповів комік.
Хорошо, они хотят какие-то там получить преференции, крошки с этого барского стола. Они хотят, чтобы их президент заметил. Но президенту не до них. Президент опирается на народ. Народ за него. Он, по ощущению, Владимир Владимирович, он где-то там, понимаете, между Марсом и Сатурном. Несется по орбите и не принимает сигналов с Земли. Он не видит оттуда ни Бабкину, ни Долину.
В тихим шелесте трав, щебетании Днепро.
Понимаю, что я больше никогда не сыграю в Украине. Но я очень хорошо помню эти концерты. Харьков, Днепр, Киев, Донецк, моя любимая Одесса. Я прекрасно все это помню.
Співачка Земфіра влучно висміяла російську владу у нецензурній пісні «Навчимо тебе батьківщину любити». Є реакція від російської влади. Артистка випустила антивоєнний трек «Родная». Співачка Земфіра випустила іронічну пісню, в якій показала усю сутність росіян. У антивоєнній композицію під назвою «Родная» співачка заспівала про те, як кремлівська влада намагається привчити своїх громадян любити батьківщину, навіть незважаючи на те, що їхня країна впала в очах усього світу. В нецензурних рядках Земфіра висміяла те, на що перетворилася її батьківщина. Разом з піснею співачка представила і відео, у якому люди падали як фігурки в грі «Тетріс». Режисерка та близька подруга Земфіри Рената Літвінова зачитала на початку рядки, в яких йдеться про те, що РФ співачку визнали іноагенткою. «Ми навчимо тебе батьківщину любити, цілувати її черевики та підошви. Ми навчимо тебе батьківщину любити, сьогодення, майбутнє та минуле. Ми навчимо тебе батьківщину любити, навіть якщо ми з тобою ніде не прошені. Навчись батьківщину любити», йдеться у пісні Земфіри.
Сегодня 253-й день войны. Войны, которую развязала моя страна. Мы начали этот небольшой тур в 228-й день. Такая новая страшная реальность. Концерты во время войны. Я понимаю, что больше никогда... Я хочу выразить поддержку Украине, во-первых. Я понимаю, что я больше никогда не сыграю в Украине. Но я очень хорошо помню эти концерты. Харьков, Днепр, Киев, Донецк, моя любимая Одесса. Я прекрасно все это помню. И, конечно, этого у меня никто не отнимет, это навсегда со мной. Навсегда. Но вместе с тем, мне очень жаль Россию. Я очень люблю мою Россию. Я неоднократно проехала ее вдоль и поперек. И я видела светлые лица на своих концертах. И это тоже всегда будет со мной.
Но прямо сейчас идет война, абсолютно бессмысленная, жестокая. И прямо сейчас моя страна уничтожает Украину и саму себя. Очень хочется мира, нет войне.
У відповідь депутати Держдуми Російської Федерації виступили з ініціативою позбавити артистку майна, яке залишилося в країні після її від'їзду за кордон. Вони планують забрати в зірки нерухомість та літнє авто. Про це повідомили РосЗМІ. За даними пропагандистів, депутатки вже надіслали звернення до Генпрокуратури РФ. У Росії в зірки залишилася двокімнатна квартира, нежитлове приміщення та дві машини. Зокрема, в Москві співачка нібито залишила квартиру в елітному районі, яка оцінюється в більш ніж 55 мільйонів рублів, а це 718 тисяч доларів. Її площа становить 85 квадратних метрів, а вікна виходять на Москву-ріку. Артистка також нібито володіє нежитловим приміщенням площею 134 квадратних метрів, яке зараз пустує. Пропагандисти ще показали фото двох іномарок BMW 325 та Mercedes-Benz C200. Вочевидь, їх також планують вилучити. Напередодні Земфіра презентувала новий трек «Родная», де розкритикувала Росію та чинну владу. Антивоєнна пісня відгукнулася в серцях її слухачів, а путіністи забили на сполох. Нічого, я думаю, зараз кожен має висловлювати протест, адже після війни, після знущань і геноциду українського народу будуть запитувати з кожної людини, що ти робив, кого ти підтримував. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Включайте дзвінок і підписуйтесь на канал.
Я вроде никого не подводила. Так что народ-то редко ошибается.